Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас. Сьогодні тема нашої розмови найближчі двадцять хвилин – це Україна в переговорному процесі, виклики та можливості. А сьогодні гість нашої програми, нагадаю, це традиційно кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Порохненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Останніми місяцями в Україні, Європі і світі все більше розгортається дискусій щодо сценаріїв завершення війни. Частина з них починається ідеєю щодо припинення вогню на фронті, яка не має однозначної підтримки, скажімо, як з боку, можливо, громадян і українського політикуму. І сьогодні ми спробуємо саме проаналізувати можливість України проводити переговори з Росією та які у цьому процесі є загрози, ризики і можливості. І питання перше. Питання перше. Чому, ну, на вашу думку, зараз змінилася риторика європейських та американських партнерів замість того, щоб обговорювати план перемоги України, як це було ще недавно, мова вже йде про зупинення вогню у той момент, коли Росія активізувала свої наступальні операції, зокрема на південному напрямку, особливо підкреслю південний напрямок.
Складне питання, і тут воно таке дуже багатогранне. Ну, давайте так. Ключовий фактор – це були, звісно, вибори у Сполучених Штатах. І враховуючи те, що е, Трамп свою риторику розбудовував на противагу е, Байдену, тобто Байден говорив про одне, Трамп, звісно, через те, що він був в опозиції до Байдена, він говорив про інше. Е, і от зараз він якраз і просуває оцей ключовий наратив стосовно переговорів. Це чинник номер один. Чинник номер два – це те, що е, сутність демократи... демократії полягає в, в тому, що відбувається зміна влади. І е, зараз, ну і в принципі, під час цього періоду, коли у нас війна, в Європі періодично змінюються, там одні партії змінюють інших, президенти змінюються, прем'єр-міністри змінюються. І зараз, от на даний момент, наприклад, ми бачимо у Польщі таку ситуацію, ми бачимо, наприклад, в Чехії таку ситуацію, коли опозиційні партії почали грати, типу, проти, якщо так можна сказати, діючої влади. Якщо там діюча влада виступає за підтримку нашої держави, то опозиція, вони намагаються вибудовувати риторику на тому, що необхідно цю ситуацію закінчувати, оскільки, і от далі ми зараз про це оскільки поговоримо.
Ну, зокрема, мова про Чехію. Я читала буквально останні новини, це...
І про Чехію, да, і про Чехію, і про Польщу, да. Зараз це такі дві е, держави, до яких, можна сказати, наш погляд повинен бути прикутий, тому що саме там якраз опозиційні партії навколо цього розбудовують риторику. Відповідно, це другий чинник. Третій чинник, який е, о, є фундаментом для оцієї зміни риторики, це те, що все ж таки е, відбувається, ну, вже третій рік І зрозуміло те, що уряди і бюджети урядів європейських держав, вони, ну, почали задаватися питанням, а чому нам необхідно, наприклад, виділяти там підтримку, допомогу фінансову, економічну, там, військову і так далі. Ну, тобто, не зрозумі... вони не розуміють, як довго вони повинні це робити і чому вони це повинні робити. І в цьому наша частково проблема, тому що е, виходить так, що ми на даний момент на оцей зовнішній ринок продаємо безпеку, і е, ми продаємо те, що Україна там щит Європи, але м, велика кількість соціально-економічних проблем, яка існує в Європі, е, вона спонукає політичні партії всередині цих держав оцю риторику таку розбудовувати. І, відповідно, нам для того, щоб якось змінити наратив, необхідно пропонувати якісь соціоекономічні і культурні проєкти для Європи, для того, щоб е, отримати більше підтримки від тих, ну, скажімо, від тих політичних сил, які наразі, е, ну, які наразі, назвемо це так, грають проти нашої держави. Е, І от це так само важливий фактор. І четверте, я б сказав те, що е, тут питання озброєння, тому що війна – це озброєння. Ми вже давно говорили про те, що е, після закінчення холодної війни вся Європа йшла до е, питання демілітаризації, тобто зменшувалося виробництво, зменшувалися армії, зменшувалися військові бюджети, і е, все ж таки вдовгу вони не розглядають це питання, напевно, відновлення такої масштабної машини. Хоча зараз подивимось, бо Трамп же ж говорить про те, що він закликає європейців самостійно забезпечувати власну безпеку. Зараз генеральний секретар,
Ну, принаймні, до п'яти відсотків В В П вони мають платити за, за безпеку, скажімо.
ну, типу, да, тобто є така, є така думка, зараз стандарт НАТО два. Генеральний секретар НАТО от нещодавно сказав про те, що НАТО треба готуватися до потенційної війни з Росією. Тобто ці дискусії ведуться, але знову ж таки, враховуючи ту кількість соціоекономічних криз, які є в Європі, напевно, європейці не е, можуть до кінця, якщо так можна сказати, забезпечити е, ці процеси. Тому це таке от комплексне питання, яке пов'язане із тим, що війна от на дистанції йде. І от я ще раз наголошую, що, напевно, нам в тому числі необхідно дискутувати щодо тих можливостей, які ми можемо дати Європі, тих пропозицій, які ми можемо зробити Європі, не лише в військовій сфері, а й в соціоекономічній, в культурній, для того, щоб показати, що Україна – це та держава, яка прагне до загального європейського добробуту і готова вкладатися в оці соціоекономічні там європейські проекти.
Якщо ми саме говоримо про Україну в переговорному процесі, то буквально, скажімо, свіжа інформація, ну, одна з останніх, за інформацією Сі Ен Ен, Трамп сказав журналістам, що в його адміністрації заплановані зустрічі та переговори з Україною, Росією та різними сторонами.
Угу.
А що мається на увазі під різними сторонами, власне, не уточнив.
Але сьогодні ось буквально з'явилася інформація, що, наприклад, Польща, Анджей Дуда вважає, що Польща, він сказав, що Польща обов'язково має бути за, за столом переговорів. Тобто тут такі різні, різні варіанти, скажімо, але якщо говорити про перемовини, можливі перемовини, дуже коротко можна сформулювати три ключові загрози, які існують у випадку припинення вогню на сьогодні, станом на сьогодні, і три можливості, які відкриває для нас цей процес.
Ну, давайте так. Перша, найбільша загроза – це можливість для Росії отримати передишку для того, щоб вона мала можливість накопити озброєння, накопити техніку, накопити людей і е, вдарити наново. Друга, е, друга відповідна загроза – це відсутність гарантій безпеки для нас, тому що е, якщо буде ця передишка, то Росія може використати цей момент для переозброєння, і, відповідно, потрібна політична воля наших партнерів для того, щоб ми переозброїлися. Якщо цього не буде, якщо ми не укріпимо наші Збройні сили за цей період, то ми можемо отримати, ну, скажімо, ми можемо отримати ще більш руйнівні наслідки в той момент, коли росіяни накоплять, накоплять сили. Тобто це найбільша зараз загроза, тому що ми не довіряємо нашому ворогу, тому що виходить так, що росіяни не хочуть спілкуватися з нами, вони хочуть спілкуватися з зовнішніми гравцями на кшталт С Ш А, Китаю, там, Туреччини, Європи і так далі, але не з нами. І, відповідно, потім життя наших громадян і цілісність нашої інфраструктури, території, наш суверенітет буде залежати від домовленостей на рівні Росія та інший світ, та Україна інший світ. І в будь-який момент вони зможуть це порушити, тому що, ну, ці, навряд чи, навряд чи хтось на даний момент буде підписувати, підписувати якісь безпосередньо юридичні документи. Якщо
А ви маєте на увазі, що, що можуть бути переговори, але без юридичних наслідків, тобто документів не буде?
Ну, припинення вогню – це може бути політичне рішення. Тобто сторони, наприклад, домовляються про припинення, про припинення вогню для, наприклад, обміну полоненими.
Тобто ус, усна домовленість.
Да, тобто це будуть усні домовленості. І у випадку, якщо комусь щось не сподобається в якийсь момент, то просто наново відновиться вогонь, і тут вже буде... Тобто в той момент, коли йдуть бойові зіткнення зараз, то ситуація, якби це страшно не звучало, але вона є більш прогнозованою, тому що ми розуміємо темпи, динаміку наступу, тобто це можна прорахувати процес оборони нашої держави. У випадку, коли буде зупинення вогню, ми не будемо мати достовірної інформації, яку кількість озброєння накопили і так далі. Тобто в цьому є, в цьому є от ключова загроза. Якщо говорити про можливості, то, звісно, в першу чергу це перестануть гинути, ну, менше буде гинути наших, е, наших солдатів. Друге, це у випадку, якщо ми отримаємо ці гарантії, то від партнерів, то можна буде переозброїтися, доукомплектувати там підрозділи, тобто переформатувати цю військову, військовий компонент. Третє, це те, що можна спланувати і подивитися на ті, проаналізувати ті помилки, які були зроблені до цього, і, наприклад, переукріпити нашу оборону і так далі, і використати цей момент для того, щоб наново продемонструвати світу, що Україна готова до закінчення цієї війни, і запропонувати якісь такі, ну, скажімо, якісь ідеї, які прийме цей світ для того, щоб надалі ми могли спокійно забезпечувати власну, ну, скажімо так, власну безпеку. Але, знову ж таки, якщо ставити, от якщо на ваги ставити, то, як на мене, оця загроза переозброєння росіян без гарантій безпеки нам, це дійсно це найбільша проблема.
Вчора буквально прочитала, що а, шістнадцять тисяч санкцій введено проти Росії. Величезна цифра.
Це найбільша, да, кількість у, на Ірані, і на, на Ірані і на Кореї, да, на, сумарно менша.
шістнадцять тисяч. Я просто... Соціологія громадської думки в Україні. А картина наступна. Видання «Дзеркало тижня» у липні двадцять четвертого року опублікувало власне соціологічне опитування. Воно поставило питання, як ви вважаєте, чи настав час для початку офіційних мирних переговорів України і Росії? сорок чотири відсотки респондентів відповіли, що час настав. У січні цього року видання «Політарена» з посиланням на Уніан та соціологічний центр «Социс» пише, що п'ятдесят цілих шість десятих відсотка українців підтримують початок переговорів та припинення вогню. А чи готове українське суспільство до переговорів з Росією?
Ну, дивіться, це важливі цифри, і на них треба орієнтуватися, але мені чим не до кінця подобаються такі питання, тому що вони ставлять, як то кажуть, питання ставиться в абсолют. Але, от, наприклад, якщо спитають мене, чи е, вважаєте ви, що потрібні там переговори, зупинення вогню, я скажу так, звісно, тому що, ну, скільки це може, скільки це може відбуватися. Кома, але. Е, і отут виникає, на яких умовах, хто буде гарантувати систему дотримання вогню, хто буде спостерігати за е, процесом того, щоб не відбувалося обстрілів там з боку Росії, а хто буде слідкувати і хто дасть гарантії того, що Росія не накопичить сили і наново не, там, не ударить по нас і так далі. Тобто цей такий, це таке питання, воно є дуже абсолютним, тому що є, я думаю, впевнений, Там серед людей, з ким я спілкуюся, серед наших громадян, вони говорять про те, що так, звісно, це важливо, але от, ну, оці пункти, які я перерахував, вони для них є важливими. Тому я думаю, те, що, ну, звісно, наші громадяни хочуть, щоб е, війна закінчилася, але е, все ж таки, як на мене, оці орієнтації, які дає е, наша влада, коли президент говорить про те, що припинення вогню неможливо без гарантій безпеки, а гарантії безпеки хочуть отримати в, у вигляді документу, на який потім можна буде ссилатися, для того, щоб потім там судитися, для того, щоб проводити, проводити е, політику і так далі, то ну, це є важливо. І в умовах, коли ми не можемо цього отримати, ну, тут дійсно виникають питання того, ну, які ризики цього процесу і наскільки наші громадяни потім готові до того, щоб відповідати за ці ризики. Наприклад, якщо відбудеться вже третій раунд цієї історії, там, умовно, через півроку, через рік росіяни наново, росіяни наново нападуть, тому що ну, Путін поки виставляє ті умови територіальні, в першу чергу, про те, що, ну, типу, області він хоче в повному в повному складі. І це є проблема. Тому, да, напевно, наше суспільство вже давно готове для того, щоб війна закінчилась, але зовнішніх передумовин для того, щоб це розпочалося, ну, поки, поки не вбачається. І от зараз якраз у той момент, коли відбуваються там оці, оці переговори, тобто всі комунікують із Трампом, Трамп, як ви і сказали, намагається так само комунікувати з усіма, тому що все одно сьогодні...
Але вчора, <clears throat> але вчора буквально президент Зеленський зазначив, що Україна зараз як ніколи близька до миру.
Так.
Ну, можливо, я помиляюсь в цитаті, але, власне, суть, суть така. Може, все-таки ми якось підходимо?
Тому що, тому що наш президент намагається продемонструвати європейським партнерам і американським партнерам готовність того, щоб закінчувати війну. І тим самим він, до речі, бореться з російською пропагандою, коли росіяни говорять те, що для типу діючої влади продовження війни – це можливість збереження власне, власної влади. Але одночасно із цим президент говорить про те, що потрібні гарантії безпеки, потрібно покарати злочинця, терориста, потрібно там питання відновлення України і так далі. Тобто там широкий комплекс, тому що широкий комплекс питань, які наша держава намагається, скажімо, намагається відстоювати. Тому що, ну, базово, якщо цього не буде, тобто навіть якщо відбудеться замороження по лінії фронту без якихось додаткових, додаткових зобов'язань з боку європейських або американських партнерів, то виходить, ну, навіщо оці три роки повинні були? Тобто росіяни просто, росіяни просто зараз забирають наші території. Тому, да.
Питань, питань багато. Одне з них – північно-корейські солдати, виведені з лінії фронту після великих втрат, не з'являлись на фронті вже близько двох тижнів, пише The New York Times, посилаючись на українських і американських офіційних осіб.
Аналітики Американського а, інституту дослідження війни вважають, що контингент північно-корейських військ чисельністю дванадцять тисяч осіб, які зараз перебувають в Курській області, може бути або вбитий, або поранений у бою до середини квітня дві тисячі двадцять п'ятого. А як розцінювати цю новину? Чи є дійсно реалії поля, полю бою, ось це реалії, чи це результати, можливо, перших домовленостей США з Китаєм або Росією про виведення північно-корейських солдат з поля бою? До речі, я вчора якраз таку версію прочитала, бо США абсолютно не подобалась участь у, у війні північно-корейських солдатів.
Ну, тут важко сказати, тому що інформації недостатньо, але базово так. Тобто перша версія – це те, що вони в Курській області отримали дуже велику кількість поранених, і не на це розраховувала влада Північної Кореї, тому вони зараз виводять, тому вони зараз виводять свої війська. Друга – це так, те, що це який це елемент домовленості. На мою думку, це комбіноване питання, тому що якби Північна Корея відчувала підтримку з боку Китаю, з боку Росії, з боку, там, наприклад, Ірану, подальшу, то вони б надалі, напевно, мобілізувалися, вони б, якщо б вони розуміли, для чого вони це роблять, то вони б надалі мобілізувалися, вони б надалі там проводили ту політику, яку вони проводять. Якщо зараз цей процес зупиняється, то це означає, що вони не отримують бажаного результату. Питання просто в тому, що було цим бажаним результатом, але про це, я думаю, що ми дізнаємось трошки вже, напевно, за півроку, за рік, коли, ну, більше політ... представників політичних діячів почне говорити. Але, скоріше за все, просто Північна Корея втрачає велику кількість людей і не отримує там тих профітів, які вона хотіла з цього отримати, і, відповідно, через це вони вирішили відводити війська.
А західні аналітики розглядають Україну як одну з конфліктних точок між США та Китаєм, де Трамп має зробити вибір між демократичними цінностями і власними грошима, і грошима соратників, наприклад, інтересами Ілона Маска у Китаї. З одного боку, найпростіший шлях для Трампа усунутися, припинивши підтримку, таким чином змусити Київ до поступок, але це підірве його інші цілі. Якщо США відмовляться від України, це може вплинути на ситуацію з Тайванем, оскільки Китай може дійти висновку, що Трамп слабак. А з іншого боку, Трамп може вирішити, що якщо його вважатимуть готовим підтримати Україну, це зміцнить його позиції проти Путіна. Про це пишуть аналітики The Economist. Наскільки відносини з Китаєм впливають та будуть впливати на переговорний процес, ну, роль Китаю, скажімо, у цьому процесі, варіанти завершення цієї війни?
Впливають і будуть впливати. Я нагадую те, що конструкція розбудована таким чином, те, що зараз йде процес, ну, скажімо, перерозподілу зон впливу. І Росія розглядається Америкою як інструмент стримування Китаю, а Китаєм як інструмент стримування Сполучених Штатів Америки. І в залежності від того, як домовиться між собою Китай і Америка, тобто якщо вони будуть зменшувати рівень конфронтації і будуть більше комунікувати, то Росія не розіграє свою карту цього, ну, скажімо, інструменту тиску або на одну сторону, або на іншу. У випадку, якщо цього не відбудеться, то це означає, що кожна із сторін буде загравати із Росією для того, щоб мати можливість там створювати додаткові якісь точки напруги у відносину з, у відносинах з іншими. І е, тому, от, да, тут в залежності від того, як вони домовляться. Зараз, е, поки Сі Цзіньпін е, там в промовах в вересні, в жовтні він говорив про те, що він був би радий, якби е, відносини між США та Китаєм вони покращилися. Зараз, я так думаю, що відбувається, звісно, процес комунікації, процес переговорів. Подивимось, до чого він, до чого він призведе. Але, знову ж таки, в цьому моменті важливі і наші взаємовідносини з Китаєм. І так само, як і з Європою, і Китаю нам необхідно запропонувати якусь ідею взаємодії, яка б базувалася не виключно на військовій риториці, а яка б базувалася на якомусь такому соціоекономічному та культурному зростанні. І тоді, ну, скажімо, і тоді нам було б краще.
Ну, буквально хвилина залишиться до завершення. А, хотіла ще декілька питань поставити, але, власне, ми не встигнемо. А, ну, на вашу думку, ми все-таки підходимо до якогось вирішення ситуації? Якщо узагальнити
На мою думку, зараз в моменті ми знаходимося в ситуації, коли сторони наново узгоджують позиції. І в залежності від того, наново, тому що у Трампа нові цілі, нові задачі, у Китая свої цілі, свої задачі, європейці, в Європі зараз змінюються окремі уряди, Європа по-своєму бачить світ, місце України в ньому.
наново.
І все буде залежати від того, що Україна запропонує світу і що світ запропонує Україні. І у випадку, якщо оці гравці між собою не домовляться, то ми будемо знаходитися як мінімум в тій ситуації, в якій ми є зараз, або відбудеться ескалація. У випадку, якщо сторони знайдуть точки дотику, то тоді ми будемо приближатися до того самого миру. Тому от зараз поки ще в моменті, я думаю, що ми в цьому моменті будемо знаходитись десь ще два-три місяці, буде відбуватися, будуть відбуватися оці переговорні процеси.
Я вам дякую. Ну, сподіваємося, що все-таки, а, все-таки ситуація буде, буде краще, ніж вона є сьогодні.
Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. А тема нашої сьогоднішньої розмови була «Україна у переговорному процесі. Виклики та можливості». Ну, нагадаю, що дивитися нас можна в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом, і канал Радіо Місто над Бугом називається і на Фейсбуці. Тобто там теж можна дивитися наші ефіри. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.